Привіт, мої маленькі розумашки! Спробуємо разом зі мною зробити дуже цікаву зарядку. Повторюйте за мною. Спочатку попрацюють кулачки. А тепер розімнемо долоньки. Тепер почергово стискаємо руку в кулачок. Спробуємо почергово перевертати долоньки. Тепер танцюють наші пальчики. А наостанок поєднаємо вправи. Ребро, долонька, кулачок. Молодці! Робіть ці вправи разом з батьками. Так веселіше.